Envato, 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 Envato.
Говерла стартувала в чемпіонаті баскетбольної суперліги з важкого матчу. Ураган знову поступився на власному майданчику. Франківчанин Федір Хашалов виборов звання чемпіона світу з фітнесу. Говерла стартувала в чемпіонаті баскетбольної суперліги з важкого матчу, поступившись вдома черкаським мавпам із рахунком п'ятдесят дев'ять шістдесят три. Франківчани лідирували впродовж усієї першої половини, тримаючи суперника на доволі безпечній відстані. Причому Говерла лідирувала, навіть програвши боротьбу за підбирання, дозволивши супернику зібрати одразу дев'ять відскоків на власному щиті. Отже, на велику перерву ведмеді вирушили з перевагою у сім очок – тридцять шість двадцять дев'ять. Більш того, всередині третьої десятихвилинки перевага господарів паркету сягнула дванадцяти очок. Однак після цього мавпам вдалося вирівняти гру завдяки активності легіонерів, наздогнати суперника і вирватися вперед. Натомість організувати камбек у відповідь підопічним Євгена Мурзіна, на жаль, не вдалося.
Настрій був гарний у нашій команді, але в першу чергу програли підбір. Дуже, ну, якщо подивитися статистику, дуже мало, не так агресивно, як маємо грати, грали. Мало дуже ми фолів пробивали. У нас взагалі дванадцять пробитих фолів – це дуже мало. І в ключові моменти ми самі втратили, втрачали м'яч і два, можна сказати, ключових підбирання, але вже та кінцівка була, але теж такий показовий момент, скажімо так. Ну, тому все це наклало такий відбиток на гру всю, але це перша гра. Ми будемо далі працювати і будемо покращувати свою гру.
Найрезультативнішим гравцем у складі господарів став американець Мекі Макнайт, який здобув дев'ятнадцять очок, вісім очок і дев'ять підбирань у активі Леоніда Стефанишина. Говерла спробує реабілітуватися за прикру стартову поразку вже найближчих вихідних двадцять п'ятого та двадцять шостого жовтня, коли до Івано-Франківська завітають чергові суперники – Миколаїв та Ферро З Н Т У. Початок матчів о чотирнадцятій годині. У цих поєдинках на паркеті у складі франківців очікується поява американського бігмена Рікардо Глена.
Думаю, на следующей игре наш состав пополнится еще одним американцем. Он, в принципе, уже был у нас э, в предсезонном лагере, да, неплохо себя проявил. Ну, вот, но в бою еще не проверяли и надеемся, что он э, покажет такую же игру, как сегодняшний новичок Э, Американец сегодня выглядел очень неплохо для первой игры, для его первой игры на профессиональном уровне.
На запитання про те, які завдання ставляться перед командою в новому сезоні, наставник Говерли зазначив, що його колектив буде боротися за кожну перемогу.
Поверьте, тяжелое положение. Я не, не могу сейчас говорить об уровне команд. Дайте мне немножко времени, хотя бы, может быть, посмотреть э, с черкасами. Считайте, что мы выглядим ровно и можно спокойно обыгрывать эту команду. Посмотреть предсезонки мы видели с Днепродзержинском и Николаевым, и БК Киевом, в принципе, с Днепроазотом. Надо посмотреть команду, как она будет выглядеть с лидерами. Я, поверьте, будем биться за каждую победу. Никто не ставит задачу там поставить только выйти в плей-офф. Задачи ставятся всегда максимальные, по крайней мере, я ставлю перед командой, руководство поддерживает, что надо идти выше, подниматься выше и, и продолжать движение, да.
Варто додати, що в нинішньому складі івано-франківців можна побачити одразу двох улюбленців місцевих вболівальників. Мова йде про ветерана Говерли, захисника Олександра Шостуху, який проводить свій дванадцятий сезон в команді, а також місцевого вихованця Андрія Калашнікова, який у минулому захищав кольори клубу. Ураган знову поступився на власному майданчику. В рамках п'ятого туру футзальної екстраліги підопічні Івана Скіцька програли принциповому супернику – Кардиналу Рівне. Основні події поєдинку відбувалися у другому таймі, у якому гості створили собі комфортну перевагу у три голи. Один з м'ячів супернику подарував Андрій Сімка, забивши у власні ворота. Ураганівці опинилися у ролі наздоганяючих. Певним чином переломним міг стати гол Миколюка на тридцять третій хвилині, адже ближче до завершення гри рівняни привезли ще й другий м'яч у власні ворота – автогол Ланка. Втім, на більше драконів традиційно не вистачило – два три. Відтак, після п'яти зіграних турів Ураган має у своєму активі чотири очки, посідаючи восьме місце у турнірній таблиці. другого листопада івано-франківці гостюватимуть у Лукаса в Кременчуку, а на власному майданчику зіграють восьмого листопада проти дніпропетровського «Привата». Франківчанин Федір Хашалов виборов звання чемпіона світу з фітнесу. Призер світу та Європи з фітнесу та бодібілдингу Федір Хашалов виборов золоту нагороду на світовій першості, яка завершилась в канадському Монреалі. Федору не було рівних у чоловічій категорії фітнес. Окрім того, Хашалов здобув срібну нагороду у змаганнях із парного бодібілдингу, виступаючи разом із Інною Трофіменковою. Після повернення до Івано-Франківська новоспечений чемпіон погодився на ексклюзивне інтерв'ю нашій програмі. Отже, вітаємо тебе з здобуттям такої почесної нагороди. Фактично, ти став найкращим в світі в своїй категорії фітнес. Розкажи, будь ласка, про сам перебіг змагань. Наскільки це було до тебе очікувано, власне, це от золото? Ти їхав за золотом, зрозуміло, що наскільки було важко його здобути?
Підготовка була досить складна, вона, ну, вона тривала довгий час, але особливо складних було два місяці. Це два місяці я не порушив там жодного правила.
Тобто без помилок готувався і чекав цього дня, коли вже настане той фінал. І я їхав за перемогою, за перше місце. Можливо, під час самих змагань півфіналу, фіналу були якісь недоліки, але враховуючи те, наскільки я старався і готувався, що можна було закрити очі на те, там, що була слизька підлога під час довільної програми, що почував себе як на ковзанах. Там прийшлось в останню мить перебудовувати стратегію, як танцювати і більше виконувати якихось складних елементів все через руки, а не через ноги, бо ноги навіть на той момент і не слухались, хоч верхня частина руки була дуже сильні, а ноги були дуже слабкі. Пов'язано з тим, що коли позуєш, маєш мати дуже глибокий рельєф ніг, бедра. З задньої частини, передньої, він має бути глибоким, різатись. І щоб довести себе до такого стану, то фактично сил не лишається навіть піднятися на перший поверх, на те, щоб станцювати щось складне, акробатичне і шокувати глядача чи журі, і здобути там перемогу. І тому поєднання краси тіла і складного танцю, і саме в цій категорії це є дуже складним, це, я можу сказати, що це подвиг. І здобувши перше місце, я розумію, що цих два місяці, що я не, не порушив жодного правила, що це мені ніби як подяка за моє старання, ну там, напевно, Господь Бог допоміг. Ось, я це вірю і я задоволений. Було дуже складно, це все було дуже динамічно. Приїхав, зважився, змагання, перший день, другий день, отримав призи, прокинувся і вже в літаку. Ось так, все дуже швидко відбулося, що приїхав додому і ще до сих пір навіть не можу усвідомити. Тренер мені пише на Фейсбук, ми з ним зараз зізвонюватися не можемо, бо він е, сам кримчанин, і в них там зв'язок перерубали, і ми, в них, ми тільки онлайн з ним. І він мені пише, ти хоч усвідомлюєш, що ти вже став чемпіоном найкращим. І я, ну, себе почуваю звичайною людиною, як і всі, тобто, ну, в мене немає якоїсь там зірки, там, що я йду по місту, я типу якийсь чемпіон. Просто такий, як я, я був раніше, такий і є. Ось, і якось воно до голови ще ніби мені не приклеїли, що я там якийсь чемпіон. От.
Розкажи, будь ласка, про суперників, про конкуренцію. Напевно, були такі, що ти вже знаєш їх, і, і може, нові, нові якісь там зірки, скажімо так.
Завжди в мене була така надія, коли їду на чемпіонат світу, що не приїде самий затятий суперник. Він в даний момент був самим сильним вже останніх п'ять років. Росіянин Некрасов, і він завжди перемагав. Ну, в нього <clears throat> не те, щоб ми були там на якомусь одному рівні, і в нас йшла боротьба на рівних, і там кому нададуть перевагу, до останнього моменту ти не розумів, хто кращий. Тут вже наперед ти розумів, що ця людина, вона від тебе вже на, як мінімум на півголови вище. Тобто і по його даним е, ростовим даним, як він побудований, його анатомія тіла, по його можливостях, як він може рухатись, танцювати, показати свої спортивні навички. Тобто його задатки вже е, спочатку були е, на голову вищі від, від моїх. Тобто, якщо він пахав, то мені треба було пахати в п'ять разів більше, щоб на турнірі дійти до його рівня, а потім вже і переживати і змагатися, хто з нас буде першим чи другим. Тобто мені треба було зусиль прикласти в рази більше, ніж він, до підготовки до чемпіонату. І коли ти стоїш на сцені і нас лишається троє чоловік, він, я і там третій суперник, і ти от слухаєш мікрофон, чию фамілію зачитують, чи країну, і на такому стрьомі, і коли третє місце називають його фамілію, і ти розумієш, що, блін, це верняк, типу золото вже за тобою. На цей момент він ще круче, ніж коли тебе вже об'являють за перше місце, бо я вже розумію, що мій самий затятий суперник став третім, не те, щоб другим. І це, ну, мурашки там просто, і ти розумієш, зараз буде гімн грати, і ці враження, вони такі незабутні. А потім і гімн України. Хотілося б, щоб він грав довго, там не пів куплета, як зазвичай, там секунд п'ятнадцять-десять грають і його обрізають, щоб ціла пісня програв. І щоб зал став заспівав. Співало тільки декілька чоловік з нашої делегації, а так всі слухали. Ось.
До речі, про делегацію. Команда виступила так само дуже добре. Виграла перше місце за команду.
Так.
Будь ласка, розкажи про це.
Е, команда здобула загалом дванадцять нагород. Серед них три нагороди – це вищого гатунку. Також це е, срібні медалі і бронза. Е, що хочу зауважити, що Україна до останнього моменту вона не була лідером, і останній, остання із номінацій, яка була на змаганнях, це був бодібілдинг пари, чоловік і жінка, змішані пари. І я вперше прийняв участь в цій номінації. Наша збірна, вони радились дуже довго і думали, кого з України повести з пар. І я завжди сперечався і говорив, як можна мене повести в категорію фітнес, там де менш такі накачані хлопці, <clears throat> на турнір і виставляти в такій категорії, де величезні, що жінки, що чоловіки. Але вони пояснили, що тут ситуація така, що чоловік і жінка, вони не мають бути великі, вони мають бути гармонійні, тобто підходити один одному. Не може бути чоловік величезний, жінка менша, щоб вони були як доповнювали, як одне ціле. І вийшло так, що дівчинка з Чернівців, така Інна Трофіменкова, що вона підходила під мене, а я під неї, що ми ніби як і вона чорна, і я, вона невеличка ростом, і ми з нею більш-менш такі тілобудовою подібні. Ось, і нас виставили парою, і ми там своєю довільною програмою всіх так само шокували. Це було на ура, всім дуже сподобалось, сказали, такого ще не бачили. І ось, і це дало нам великий Такий ривок, щоб стати другим на світі, що немаловажно. Бо коли я готувався до цих змагань, мені скидували відео з чемпіонату Європи і показували мені пару, яка виграла перше місце. Я по цій парі вчився. То ця пара з нами стояла на п'єдесталі, вона була третьою, а ми стали другими. Це теж немаловажно. Тобто з тих, кого я вчився, ми, ми в них перемогли. Ось. І ми стали другими, і це друге місце нашу команду зразу перемістило через декілька місць і поставило першою. Тобто, якби не було цієї номінації, ми б не стали другими, то ми б навіть не були і третіми в загальному заліку. І так, це друге місце, срібло в парі. Україну зразу перекинуло автоматично на перше командне місце. І нам ще нагородили нашу збірну, що немало, немаловажно, великим красивим кубком. І це дуже приємно. Ось. І ще хочу сказати, що на чемпіонаті Європи нашу пару представляла, цю номінацію бодібілдинг парний представляла інша пара, і там були люди титуловані так само в своїх категоріях, ну вони були трошки, трохи старші, ну і величезні, габаритні. Що чоловік там був такий, що жінка, то вони навіть і до фіналу не потрапили на Європі. І я такий собі порівнював з ними, як це вони не потрапили до фіналу, а ми маємо виступати, представляти, що це за такий цікавий вибір. І вийшло так, що ну, друге місце, я теж такий стою, думаю, ну ніфіга собі. І сам прикол, що сказали, там так само є. Перший вихід ти позуєш, це має бути все синхронно, красиво, з партнершою, гармонійно. Там різні позування є, там біцепс спереду, збоку, ззаду, там спина. Ось. А потім вже є вихід танець так само. І воно судиться п'ятдесят на п'ятдесят. Там отримуєш оцінки, там сумується, і хто більше балів набрав, той і перемагає. І казали наші делегати, і дехто з них і був так само в журі, казали, що якби ми позували класно, синхронно, бо позування в нас було провальне. Що якби ми відпозували класно, що це не є найважчим, найважчим є танець. <clears throat> Якби ми відпозували хоча б наполовину краще, то ми б навіть стали першими. Ну, що це було б просто якась сенсація. Ось, але друге місце я навіть не сподівався.
Тобто ви взяли танцем більше, да? Виходить, що це тобі так само близьке?
Так, та, але там, але там в танці більше, там, там не спортивний танець іде, там танець такий, типу як, як дві якісь скульптури міфічні, атлетичні, вони показують там свою гармонію, свою красу тіла, і це має бути в поєднанні чоловік-жінка. Тобто ці завмирання, атлетичні позування, і воно все має бути якусь випливати в красиву картинку. І, звісно, має бути якийсь сюжет, щоб воно красиво перетікало. Якщо це є якийсь момент, і це як включити в танець такий легенький, тоді воно дуже красиво виглядає. Що ми і зробили? Вона спеціально до мене в IvanoFrankivsk приїжджала раз в тиждень. Два місяці вона так їздила, я її вчив-вчив. Вона взагалі не танцює, дубова, страшенно.
закачана. Ну, але за два місяці результат і друге місце. І, тобто, а ще потім скільки емоцій від нашої делегації і від інших, коли всі ходять тобі, тиснуть руку і кажуть, це було, блін, щось неймовірне. І ти йдеш такий, думаєш, блін. <laughs> Ну, праця, вона своє оправдала. І тобто, хочу сказати, ну, якщо навіть є талант, і ти для цього нічого не робиш, то ніякого результату не буде. І треба завжди пахати. Якщо ти працюєш багато і навіть і не маєш якоїсь там віри особливо, але якщо ти працюєш, будеш працювати понаднормово, то результат сто відсотків буде. Але треба ще грамотно працювати.
Розкажи ще про атмосферу, яка панувала в Канаді. От як вас зустріли, як українську делегацію на фоні тих подій, що зараз відбуваються, наскільки підтримували, можливо, і діаспора була присутня там на змаганнях, і про це трошки.
Е, ну, що хочу сказати, я думаю, що <clears throat> змагання в нашій світовій цій федерації, вони відбуваються в різних куточках світу постійно, але це завжди одні й ті самі люди. Постійно. Це одні й ті самі е, делегати, це одні й ті самі е, спортсмени. От, звісно, що вони там трошки міняються, додаються, хтось йде, хтось приходить, але це завжди одна і та сама, можна сказати, така типу тусовка велика. Вони їздять, змагаються, пропагують цей спорт, розвивають, щось придумують нове. Тобто е, якогось там великого, великої різниці, чи це була би Канада, чи це була би якась Африка, тут не відіграло нічого. Тобто діаспора, вона там, ну, якогось там особливого впливу не мала. Ось, бо навіть якщо глядацький зал, якщо взяти, коли я виступав свою сольну програму, мені нагадало це як американський фільм. У нас виступило в півфіналі всі учасники, то всіх учасників я виступав другим, то там американці, жінки, ну там було дуже багато негритянок, жінок, як в таких негритянських районах. І вони так волали, кричали якимись там такими, ну, фразами американськими, там мені перекладали смішними, не буду говорити. І вони так репетували, як, ну, щось мені нагадувало це, як я дивився американський сезон «Танцюють всі», і то як там люди кричать з трибуни. І це щось мені такого нагадувало. Це не була наша діаспора, то були американці. Тобто вони там взривали зали, кричали, там, е-е, верещали цими американськими своїми фразами. І воно так цікаво, наші люди, ну, по-інакшому реагують. От такий був півфінал, ну, дуже сильно зал кричав. В фіналі вже було чомусь менше людей, і зал був більш спокійний. Ну і основна частина людей це були все місцеві мешканці. Тобто я там особливо нашої діаспори не, не бачив. Всі, хто були наші, це всі приїжджі.
Ось.
Ви прилетіли в Київ, як вас зустріли? От федерація, розкажи, будь ласка.
Ой, це прилетіли в Київ, це в нас просто це було якесь випробування. Я ще до сих пір не відійшов. Вчора приїхав, слава Богу, перехрестився. Е, приїх, прилітаємо ми. У нас з, з Канади завжди пересадка там через, наприклад, там Польщу там, чи через Німеччину. У нас була авіалінія, яка нас в, в це, везла через Німеччину. І вийшло так, що ми, коли вже зареєструвалися і летіли до Німеччини, там в Франкфурті відбувся страйк, і літаки перестали літати. І всі люди, хто був в той момент в аеропорту, вони, ну, попали в якусь безвихідну ситуацію, тобто авіакомпанія брала на себе ті витрати, там, щоб їх поселити кудись, там, перенести рейс комусь на два дні, комусь на день. І вийшло так, що нашу команду розбили на купу частин. Ті поїхали в Монре... це, поїхали в Мюнхен, ті поїхали в Франкфурт, ті поїхали ще кудись, ті взагалі полетіли в Вену. Хтось був в третій годині в обід вчора в Києві вже вдома, а хтось ще в десятій вечора був в Вені, в Відні. А хтось був ще незрозуміло де. І нас так всіх поділили, а то з тими валізами та волокіта, стоїш в тих чергах по сім годин. Нема такого, що ти собі там релакснув, прийшов по дюті-фрі, погуляв, почекав півгодини, півгодини там чи півтора години рейсу свого, як завжди. А ти там тупо десять годин ходиш і не знаєш, що буде, що не буде, і де твій, де твій багаж. І вони не розуміють, і там паніки купа, і людей багато. Дорога була дуже складна. А потім ще цей поїзд. <laughs> А зранку просинаєшся, блін, бік відлежав, хребет болить, блін. Ну, дорога була складна, але коли вже додому прийшов, так в душ поставив кубки, так дивишся, думаєш, блін, круто. Вже дуже сильно всі хотіли додому. Ніхто не хотів ніде ночувати, ні в яких готелях п'ять зірок, там, яке би харчування не було, всі просто хотіли вже пошвидше додому, хоч пішком. От.
Що сказав тренер перший, як тільки от ви з ним зв'язалися, списалися?
Сказав, я тебе, ну він сам російськомовний, а він старається писати на українській мові. А я коли з ним спілкуюсь, стараюсь на російській. Ну так, я себе, свої навички, ніби як трохи вдосконалюю і не забуваю, а він свої. Але він мені завжди говорить, не говори по російській мові, говори по-українськи. І пиши так само, каже. Він ціле життя прожив в Севастополі і живе надалі, і почав ненавидіти Росію. Ну, таким став патріотом дуже сильно. То він його перші слова: «Я тебе люблю, кома, кохаю», і там «Слава Україні».
І там ти чемпіон, щось таке. Це його були перші слова після того, як йому смснули, що я став першим. Ось. Багато було помарок таких, що я навіть дивився сам на фотографіях, чи сам відчував, що я там не дотягнув. Але знаючи свою підготовку, я, ну, впевнений, що це не просто так, і, ну, я заслужив цю перемогу.
Наостанок, будь ласка, підсумуй цей рік. Тебе було перемога в Європі, чемпіонат Європи, зараз чемпіонат світу і срібло. Як взагалі цей рік оціниш і що далі? Що далі ти вже став найкращим в світі?
Цей рік просто для мене дуже є, ну, він, напевно, найкращий взагалі всіх моїх здобутків. Він найважливіший, най, най, найкращий за всі моїх там двадцять років, що я займаюся спортом, навіть більше вже, понад двадцять років, там в іншому, там, чи в цьому виді спорту, чи в попередньому. Тобто я в цьому році став чемпіоном Європи і зразу поспіль став чемпіоном світу. І це величезне досягнення. Що дало мені це? Дало те, що вже втретє я на світі підряд виступаю. Перше я був призером, ставав два рази третім, навіть не другим. І мені б навіть було зараз в третій раз виступивши, достатньо було третього місця, щоб здобути звання заслуженого майстра спорту України. Але я став першим, це вже так железно. Тобто я вже буду на наступному турнірі, там навіть самому маленькому, там, зараз буду в Черкасах через днів десять турнір, вони не встигнуть це підготувати, а вже наступний турнір вже урочисто мене нагородять, там, не знаю, якимось книжечкою, там, не знаю, пластиковою карточкою, де буде написано «Заслужений майстер спорту України». Тобто я цього чекав, ну, там, всю свою кар'єру спортивну, щоб отримати таке звання. Це є найвище звання в нашій державі. Тобто перший майстер спорту, потім майстер спорту міжнародного класу, а потім заслужений майстер спорту. Ну, звісно, ще б хотіли, щоб колись цей вид спорту перейшов в олімпійський і поїхати на Олімпіаду, і ще й здобути нагороду на Олімпіаді. Це вже є найвище досягнення, яке може тільки бути. Надіюсь, що воно так і буде там в ближчий час. Можливо, вже наступного літа, але щось про це говорять, слухи ходять, але конкретно нічого не каже. Бо в червні п'ятнадцятому році вже в Баку будуть вперше впроваджені Європейські Олімпійські ігри. Про це ми раніше говорили, але зараз я питав, і щось воно зараз якось замовчується. Говорять ніби так, але ще конкретної відповіді нема. Чи буде бодібілдинг там включений, чи не буде. Ще поки що у них там ідуть якісь тяганини з тим. І надіюсь, щоб, дай Бог, щоб був, і поїхати туди, туди нарешті. Ось. І це було б, напевно, вже остання капля, яка може бути, якщо здобути перемогу.
Дякую, ми тебе вітаємо. Успіхів, всього найкращого.
Дякую.
Міжнародні змагання «Кубок вечірній Івано-Франківськ» визначили переможців. У суботу та неділю, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня, у Івано-Франківську відбувся традиційний, вже вісімнадцятий за ліком, міжнародний кубок «Вечірній Івано-Франківськ» зі спортивної ходьби. У рамках престижних змагань також пройшов цьогорічний чемпіонат України на дистанції п'ятдесят кілометрів та змагання молоді.
Загалом бере участь сто шістдесят вісім учасників. <clears throat> Ми маємо представництво спортсменів Молдови та Чехії. Дуже цікаво розгортається боротьба, тому що вчора і сьогодні за змаганнями спостерігають європейські експерти. Вчора ми зустрічались, вони робили нам певні зауваження, радили, як покращувати нашу роботу, оцінювали роботу суддівської колеги, організацію змагань. Загалом вони підкреслили, що для рівня чемпіонату України змагання досить добре організовані, проте для того, щоб провести на належному рівні змагання Кубка Європи, дуже багато що треба змінити і, відповідно, вдосконалити і покращити.
Маршрут змагань пролягав через самий центр Івано-Франківська, по вулиці Незалежності від кінотеатру «Космос» до повороту на вулицю Івана Франка. Саме на цій трасі у травні наступного року спортсмени змагатимуться в рамках Кубку Європи зі спортивної ходьби. Підготовка до нього наразі триває.
Ми маємо чіткі завдання, маємо дуже чітко найближчих, найближчі тижні інформувати Європейську Федерацію про наші кроки, наші плани. Все це має бути надписано, завірено, затверджено. Безперечно, цікавило питання безпеки спортсменів, які будуть приїжджати сюди, спортивних делегацій. Вони впевнені, переконані, що з цим питанням ми справимось. Їх влаштовують ті готелі, в яких ми плануємо поселяти спортсменів, і ті умови, які їм будуть надаватись. Тому в цілому сподіваємося, що ми зможемо достойно підготуватись до наступного Кубку Європи у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Щодо самих змагань Кубок вечірній Івано-Франківськ, то переможцем на дистанції десять кілометрів став представник Білої Церкви Кирило Андрущенко. У змаганнях серед юніорів найкращий результат показав Дмитро Собчук із Луцька. Натомість франківчанка Ганна Суслик виявилась найкращою на дистанції десять кілометрів серед юніорів. сімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня матчами у Івано-Франківську стартував новий сезон Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги, в якому змагається ДЮСШ «Говерла». Участь у першості беруть гравці двотисячного року народження та молодші. У порівнянні з минулим сезоном прикарпатська команда зазнала змін. Втім, так само націлена на боротьбу, незважаючи на певний брак досвіду.
В цьому році у нас змінилася трохи і схема гри, тому що у нас пішли два лідера команди, так. От, команда трошки омолодилася, можна сказати. Хоча ми і в тому році грали в дві тисячі першому і другим роком, нічого страшного не було, в принципі. Так що лідери є нові, Є над чим працювати будемо.
Власне, підопічні Павла Піскарьова здобули у домашньому турі перемоги в усіх трьох поєдинках. Спершу молоді гравці Говерли здолали однолітків зі Львова шістдесят на сорок три, а згодом Ужгорода шістдесят тридцять чотири. У завершальний день івано-франківці не залишили шансів гостям з Хмельницького п'ятдесят п'ять тридцять один.
Перший тур, як завжди, важко вдалося. Хоча ми виграли все ж таки три ігри, я би не, не, не сказав би, що вони були для нас легкими. Є над чим працювати, ми побачили свої помилки в першу чергу. От. Виграли всі три гри.
Таким чином, Говерла очолила турнірну таблицю групи чотири, здобувши максимальну кількість очок – шість. На другому місці команда з Ужгорода – п'ять очок, де, власне, і відбудеться другий тур першості, який заплановано на чотирнадцяте-шістнадцяте листопада. Роланд за крок до головного фіналу. Чергову перемогу у групі А чемпіонату України у вищій лізі здобули регбісти Роланда. Суперником прикарпатців були регбісти збірної Рівненської області, головний конкурент наших земляків за перше місце в групі. Переможець цього двобою отримував право на стикові ігри з переможцем групи Б, зрештою поборотися за звання чемпіона України серед команд вищої ліги. Після зіграного першого тайму підопічні Михайла Яреми вели в рахунку чотирнадцять десять. Початок другого тайму знову був за Роландом. Вдалими спробами відзначилися Віталій Кузнєцов та Степан Баніковський. Відзначимо повернення до складу івано-франківців Петра Калитки, який майже рік захищав кольори команди «Варяг» з Нижнього Новгорода. Старожил команди також відзначився реалізацією двадцять два чотирнадцять. Втім, господарі зуміли у другому таймі наздогнати прикарпатських регбістів. На останній хвилині вони прорвали захисну лінію Роланда і отримали право пробити реалізацію. Успішний удар міг принести господарям мінімальну перемогу, та не склалося. Переможна серія Роланда наблизила команду до першого місця у групі А. Для досягнення позитивного результату франківцям у двох перенесених матчах із батярами зі Львова та Ужгородським Унжу достатньо й одного виграшу. Варто додати, що у разі успішного результату підопічні Михайла Яреми зустрінуться у чемпіонській серії із Одеською академією.
Envato. Envato. Envato.